Вартість візиту до стоматолога становить 2000 гривень. Якщо стоматолог пломбує будь-які каріозні порожнини, до рахунку додається додаткова плата в розмірі 4000 гривень за кожну порожнину. Якщо стоматолог знайде N каріозних порожнин, якою буде вартість візиту? Запишіть відповідь у вигляді виразу. Що ж, гаразд, зробімо це. Якщо ви прийшли на візит до стоматолога, то ви заплатите 2000 гривень. Проте, якщо стоматолог пломбує будь-які каріозні порожнини, до рахунку додається додаткова плата в розмірі 4000 гривень за кожну порожнину. Тобто ви маєте ще додатково заплатити 4000 гривень за кожну порожнину, тобто 4000 N. І це насправді є досить логічним, адже якщо у вас немає ніяких порожнин, то ви заплатите просто 2000 гривень. Якщо ж у вас є одна порожнина, то тут буде становити 4000 гривень і плюс 2000 гривень за візит, а отже в сумі 6000 гривень. І так плата буде збільшуватися в залежності від того, скільки каріозних порожнин було. Сподіваюся, що це було зрозуміло. Що ж, зробімо ще одне завдання. Настя заробляє 500 гривень на годину, доставляючи торти. Цього тижня вона відпрацювала х годин. На жаль, у вівторок з неї стягнули 650 гривень за запізнення з доставкою. Скільки грошей заробила Настя цього тижня? Запиши свою відповідь у вигляді виразу. Гаразд, якщо Настя заробляє 500 гривень на годину і цього тижня вона відпрацювала х годин, то в результаті вона отримує 500 помножені на х, тобто 500х. Але ж у вівторок з неї ще стягнули 650 гривень за запізнення з доставкою. Відповідно, від 500х ми маємо відняти 650 гривень штрафу. І ось таку суму Настя заробила цього тижня. Зробімо ще кілька прикладів. У хокейній команді «Шторм» грає С гравців. Це кількість гравців. Команда забила загалом 36 шайб у цьому сезоні. Один з гравців, Максим, забив на 2 голи більше, ніж в середньому на одного гравця. Скільки голів забив Максим? Запишіть відповідь у вигляді виразу. Що ж, перше, що нам потрібно зробити, так це порахувати. А скільки в середньому було забитих шайб на одного гравця? І як ми можемо це зробити? Нам необхідно взяти всю кількість шайб і поділити на кількість гравців у команді. У нас це буде С гравців.
Тобто 36 поділити на це, це буде кількість шайб, яку в середньому забив один гравець. Проте ми знаємо, що Максим забив на 2 голи більше. Відповідно, ми можемо до середнього значення додати 2. І саме таку кількість голів забив Максим. Що ж, я сподіваюся, що це було зрозумілим, і ми можемо вирішити ще одне завдання. У Ганниній колекції 127 книжок. У її школі проходять збір книжок. У школі навчається Z учнів, і кожен з них планує пожертвувати однакову кількість книг, щоб загальна сума пожертвувань склала 300 книг. Скільки книг залишиться у Ганнусі після того, як вона зробить пожертву? Запишіть відповідь у вигляді виразу. Що ж, нам знову потрібно порахувати, а скільки ж книг принесе один учень? І як ми можемо це зробити? Нам необхідно загальну кількість книг, тобто 300, поділити на кількість учнів, які навчаються в школі. Ми знаємо, що це буде Z учнів. Ділимо на Z. Це скільки книг принесе один учень. У Ганниній колекції було 127 книжок. Відповідно, якщо ми від 127 віднімемо ту кількість книг, яку вона принесе в школу, то ми зможемо дізнатися, а скільки книг у неї залишилося. І це буде 127 відняти 300 поділене на Z.